Друзі, всіх вітаю. друге серпня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. Там питання запитували, чи користуюсь бджолотрясом. Користуюся. Зараз оце відкачуємо сонях. Ну, щось покажу. Покажу, як цей бджолотряс працює на соняху. Коротше, все побачите. Довго не затягувати. Плюс-мінус пару сімей покажу. Покажу навіть тих, хто нічого не приніс. Коротше, поїхали. Відбиратися, відкачуватися. Ну ось, власне, зараз все побачите на свої очі, як труси і так далі і тому подібне. Там питали, чи був дощ, один такий більш-менш був, але не знаю, вже тут на точку копнув, коротше, то земля суха. Ну, ця рамка і не принесли. Тако, настяли та все. І цю рамку. Як ви бачите, ну, це геть порожньо. Це вже пішло. Друзі, не міряю, бо все показував минулі рази. То вже сенсу з того не бачу. Але кантер в кармані є.
Ну, дивіться, така обсидка бджолою там, да? Зараз побачите, як трухане. Скільки струса. Ну, десь сімдесят відсотків він струшував. Але рамка важка, чесно кажучи. Така матьора. Ті легенькі, це важка. Ну, внизу бачу є, принаймні роздуті рамки. Бджоли, звісно, сіла, бляха. Вусмерть. Це легесеньке, тут нема що трусити. Ну, дуємо і таке. Ну і ще показую. Більш-менш обсижена бджолою. Що він струсив. Тут гірше струсив. Ось таке позрощував, бляха. Ця рамка, до речі, була чотири з половиною. Огонь. Без кантера не обійтися. Давайте зараз ми її трохнемо, стрясемо і подивимося, що там. Що там по результату є.
чотири сімсот шістдесят. Огонь. Огонь. Клубляться, бля. Ну, такі рамочки. Да, крайне хорошо воно. Та пошла, блин. Так. Такого якось, да. Все. Я поїхав далі. Ну, щоб не бути голослівним, що не одна цю не показував, це перша. Тут теж все чікі-піки. Бумажки, бля. Ну, все, я думаю, видно. Так, ну. Включуся, якщо щось цікаве буде. Ось сім'я, яка десь на вісімнадцяте червня мала всього дві печатного розплода, матки вже не було, коротше, молоду я не знайшов тоді. Молоду засів я побачив четвертого липня. Ну, тобто ви розумієте, да, сім'я була крепка, але в червні, можна сказати, не мала розплоду. Зате, я думаю, оці штуки, коротше, все мені себе голуби.
І щоб вона кардинально просіла, ніфіга. З чим то пов'язано в цьому році, я не знаю. Ну от ППУшник я відбирав, то я бачу, що він засандалився. Хоча там з розплодом, з маткою все було гаразд. Ця, коротше, червень нічого не робила. От така два кіла рамочка. За, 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 забризгана. Тоже така два кіла рамочка. Почала печатати. Далі йдуть важкі, я так розумію. О, і все, і пошло. Ну і далі всі бачу такі рамки, коротше. По печатки просто дивлюсь. Якби так. Ось. Як воно в них працює, фіг їх знає. Якось так. Чисто заради цікавості з цієї сім'ї одну рамочку, ну, кантер наше все. Кому не подобається, не дивіться, листайте далі. А нам подобається. Отакі, бачите. три триста п'ятнадцять. Такі. Ось такі вони сім рамок. І три, три таких в районі двох кіло. Якось так. І поки коробок нема пустих, зайшов в палатку до батька. Як то кажуть, медогонка крутиться, бабло мутиться. Вже, мабуть, закінчує. Не знаю, перевертав він чи не перевертав. Якось так. Друзі, є й таке нещастя. Ну тут матка погана, треба міняти. Е, як погано? Покалічено. Покалічено, і певно за того, коротше, з яйцекладкою не дуже. Ну, якихось три-чотири рамки є, та й на тому добре. Зараз покажу, що тут є. Я, друзі, сподівався, що вони самі поміняють, але самі вони не поміняли. Вони там закладували, закладували ці маточники тихої заміни. Ну, коротше, самі не поміняли. Є відводки, ось замінено. Ну, це ж порожнє, бачите. Що, що геть, геть і не приховую. Порожнє. О, тут уже є. Така кіло десь сімсот. Важка.
Важка, важка, важка. Щось є. Ітого раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рамок. Якось так. Кажу, є й таке, бачите. Всяке є. Коротше, друзі, як то кажуть, перший пішов. О, отакий соняшник, бляха. Аж жовтий. Жарко тече, бляха. Геть і горка не стає. Друзі, насправді ця сім'я здивувала, бо я її мав утилізувати. Тут матка стара. Жовта мітка, двадцять другий рік, здається. І вона така якась дурнувата, коротше. Не медопродуктивна. Але трошки принесла сім рамочок. Такі поверху печатані. Такі плюс-мінус три-три з половиною кіла. Друзі, струсюю, струсюю, і рамка така, ну на руку важко. Вона вже за-, зафіксована, просто вам покажу. Оцю вагу, бляха. Не знаю, чи там щось видно. Отака чотири. Може, за рахунок язика. Фіг його знає. Незручно. І мені блікує, я не бачу, що вам видно. Ось така хороша. В общем, друзі, відкачався. Що я можу сказати? Можу сказати, що це була <laughs> перша і остання скачка, качка соняха, більше не буде. Ну, бо, бо так. Е, в цілому сезон з комерційної точки зору, з фінансової точки зору, повний провал. З точки зору, якщо ми виходимо, виходимо з, з обставин, з умов, то сім'ї відпрацювали, ну, просто ідеально, я би сказав. Буквально, фактично, всі, хто мали принести, всі приніс і плюс-мінус рівно принесли. Ну, ви винятки було, у мене там було декілька ма-, з матками дуркували весь травень. Врешті-решт, коли я їм дав маток, коротше, молоді не встигли до соняха вирівняти силу, да, бо ті просіли. А так, в цілому, сім'ї відпрацювали просто ідеально. Що по відводкам, не знаю, ну, собі принесли, то й то добре.
В сімей попередньо в гніздах мед є, я бачу рамки роздуті. Буквально кілька я дивився, то бачив п'ять повномедних на п'яти рамках. Ну, п'ять типу печатного, ну там поняли, там неповноцінні. Вінці там, де розплод. Е, отакі, во, коротше, широчезні рамки десь, ну я не важив, чесно кажучи. Ну, на, на руки десь більше двох кіла отой вінець має. Коротше, рамки там дуже роздуті. Ну от приблизно так. І це при тому всьому, що в наших краях, ну, дуже в багатьох там не то, що не качали, не знають навіть, як вони перезимують. Е, чи буде друга качка? Качки другої не буде, буде, буде така продувка, просушка корпусів, все одно щось вони там насикають. А можливо і не буде, можливо десь до числа двадцятого серпня вони так висушать ті другі корпуса, що і просто сняв і повіз. Отака штука. Е, скільки принесли на сім'ю? <laughs> Це я скажу вам в наступному відео. І підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, покажу, що ваш хвальоний бакфаст в оцих умовах сушняка. Сушняка. Бачите, оце акації такі листя мають. В умовах отакого сушняка, в умовах е- такого соняха, ну ви бачили ті ромашки. Що він приніс? Отак. Коротше, ну коротко, місцева руле. А якщо розлого, то місцева рівно українська степова. Приблизно так. Все, друзі. Па-па-па-па, лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. Пишіть, як у вас справи, і пишіть, з якої ви області пишете. Ну, мої традиційні вітання моїм друзям Стасу, Євгену, Володимиру. Все, друзі. Па-па-па-па.